Вітаємо вас на каналі Нульова сума. У сучасній війні, де технології та вогнева міць визначають перевагу на полі бою, Україна нарешті починає демонструвати певні досягнення у створенні власних балістичних і крилатих ракет, а також дронів дальнього ураження. Ці розробки не лише посилюють Збройні сили України, а й стають символом продовження боротьби та інноваційного духу нашої держави. Готуйтеся до захопливого занурення у світ української ракетної зброї, яка дійсно здатна змінити хід війни. Розпочнемо ми із оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», або ж його експортна назва «Грім-два». Однозначно, це один із найамбітніших проєктів українського оборонно-промислового комплексу, який розробляється конструкторським бюро «Південне» у співпраці з Павлоградським хімічним заводом і Харківським конструкторським бюро з машинобудування. Роботи над комплексом розпочалися ще в дев'яностих роках під назвою «Борисфен» з метою замінити застарілі радянські ракети «Точка У» та ракети «Скат». У дві тисячі шостому році проєкт отримав нове життя за президентства Віктора Ющенка, а з дві тисячі тринадцятого року він активно розвивався під теперішньою назвою «Грім-два» для експорту та «Сапсан» для Зе Се У. «Грім-два» базується на твердопаливній балістичній ракеті з дальністю ураження до п'ятсот кілометрів для Зе Се У, а експортна версія була обмежена і мала дальність двісті вісімдесят кілометрів через режим контролю за ракетними технологіями. Ракета має масу близько трьох з половиною тонн, а її бойова частина вагою чотириста вісімдесят кілограмів може бути уламково-фугасною, касетною або бетонобійною, що дозволяє вражати широкий спектр цілей – від укріплених бункерів до скупчень техніки. Площа ураження уламково-фугасної бойової частини становить понад десять тисяч квадратних метрів, а касетної – до тридцяти тисяч квадратних метрів. Система управління ракети поєднує інерційну навігацію з джі пі ес, а також радіолокаційні та оптико-електронні головки самонаведення, що забезпечує точність до десяти метрів. Пускова установка виготовлена на десятиколісному шасі та може нести до двох ракет, що робить її мобільною та гнучкою в бойових умовах. За останні роки комплекс пройшов численні випробування, зокрема випробування двигуна, шасі та систем управління в період до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А у серпні дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський офіційно підтвердив успішне бойове випробування української балістичної ракети. Ймовірно, мова була саме за комплекс «Грім-два».
Вже у травні дві тисячі двадцять п'ятого року З С У здійснили ще кілька бойових пусків, знищивши російський військовий об'єкт на відстані близько триста кілометрів, що стало важливим етапом у розвитку комплексу. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський оголосив про початок серійного виробництва «Сапсана», що відкриває нові можливості для З С У. Тож очікуємо на хороші новини вже найближчим часом, адже «Сапсан» здатний вражати стратегічні об'єкти ворога на значній відстані, такі як командні пункти, склади боєприпасів, аеродроми та мости. Його висока швидкість і аеробалістична траєкторія з непередбачуваними маневрами ускладнюють перехоплення російськими системами П П О. «Сапсан» дозволить Україні компенсувати обмеження на використання західних ракет, таких як «Атакамс», і створить потужний інструмент неядерного стримування. Завдяки інтеграції з дронами для розвідки та коригування вогню, цей комплекс здатен буде забезпечити високу точність і гнучкість у бойових операціях. Однозначно у цьому відео варто згадати про протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», розроблений ка бе «Луч» у Києві, який став однією з найвідоміших українських розробок завдяки потопленню російського крейсера «Москва» у квітні дві тисячі двадцять другого року. Роботи над «Нептуном» розпочалися в дві тисячі чотирнадцятому році як відповідь на анексію Криму, а перший серійний дивізіон надійшов на озброєння З С У в дві тисячі двадцять першому році. Комплекс базується на крилатій ракеті Р триста шістдесят, яка спочатку призначалася для ураження морських цілей, але з дві тисячі двадцять четвертого року була модернізована для ударів і по наземних об'єктах. Базова версія «Нептуна» має дальність до двохсот вісімдесяти кілометрів, але у дві тисячі двадцять п'ятому році міністр стратегічних галузей промисловості повідомив про створення модифікації з дальністю до тисячі кілометрів. Тобто це абсолютно нова ракета, яка оснащена турбореактивним двигуном і здатна летіти на надмалих висотах від трьох до десяти метрів, що ускладнює її виявлення радарами. Бойова частина вагою сто п'ятдесят кілограмів може бути уламково-фугасною або кумулятивною, а система наведення поєднує інерційну навігацію з джі пі ес і активною радіолокаційною головкою самонаведення. Пускова установка на шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е несе чотири ракети, а комплекс включає командний пункт, транспортно-заряджаючу машину та засоби розвідки.
Вага ракети становить близько вісімсот сімдесят кілограмів, а швидкість – до дев'ятисот кілометрів на годину. З дві тисячі двадцять четвертого року модернізовані «Нептуни» активно застосовуються для ударів по російських нафтобазах, складах боєприпасів і командних пунктах на окупованих територіях. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році ракети уразили кілька логістичних об'єктів у Криму та на Донбасі. Дальність у тисячу кілометрів дозволяє вражати цілі в глибині Росії, що робить «Нептун» стратегічно важливим інструментом для Зе Се У. Також цікавою є інформація про вітчизняну крилату ракету «Трембіта», яка є однією з найновіших розробок українського О Пе Ка, про яку стало відомо лише минулого року. Хоча офіційних деталей про «Трембіту» зовсім небагато через секретність, проте експерти припускають, що вона є частиною проекту створення дозвукових крилатих ракет на основі досвіду «Нептуна» та українського проекту «Коршун-два». Розробка, ймовірно, ведеться ка бе «Луч» у співпраці з іншими підприємствами. Трембіта призначена для ураження наземних і морських цілей на відстані до п'ятисот кілометрів, а за деякими даними навіть до сімсот кілометрів. Ракета оснащена турбореактивним двигуном, летить на надмалих висотах, огинаючи рельєф, що робить її важкою мішенню для Пе Пе О. Бойова частина вагою до триста кілограмів може бути уламково-фугасною або касетною, а система наведення включає джі пі ес, інерційну навігацію та оптико-електронні головки. Пускова установка, ймовірно, базується на мобільному шасі, що забезпечує швидке розгортання та маневреність. Інформація про бойове застосування «Трембіти» дуже обмежена, але певні пости у соцмережах і заяви офіційних осіб свідчать, що ракета вже тривалий час проходить випробування в бойових умовах. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона могла використовуватися для ударів по російських об'єктах на окупованих територіях, зокрема складах і командних пунктах. Трембіта доповнює арсенал Зе Се У, надаючи гнучкість для ураження цілей на середніх дистанціях без залежності від західних поставок. Її поява підкреслює амбіції України створювати власні аналоги ракет типу «Шторм Шедоу». Ракета-дрон «Паляниця» – це ще одна унікальна українська розробка, яку представили двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року як ракету-дрон нового класу.
Цей гібрид поєднує характеристики крилатої ракети та безпілотника, що дозволяє йому маневрувати та ухилятися від П П О. Розробка, ймовірно, велася К Б «Луч» або приватними компаніями, залученими до ракетної програми. Паляниця має дальність до сімсот кілометрів, швидкість близько п'ятсот кілометрів на годину і бойову частину за різними оцінками від п'ятдесяти до трьохсот кілограмів, залежно від модифікації. Вона оснащена простішим і бюджетнішим двигуном порівняно зі Storm Shadow, що знижує вартість виробництва, але зберігає високу ефективність. Система наведення включає джі пі ес і, можливо, оптико-електронні датчики, що забезпечує точність до десяти метрів. Ракета-дрон може запускатися з наземних установок або адаптованих платформ, таких як броньовики чи вантажівки. Перше бойове застосування відбулося в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вона успішно уразила ворожий об'єкт на окупованій території. Паляниця дозволяє З С У компенсувати обмеження на використання західних ракет і завдавати ударів по тилових об'єктах ворога. Її відносно низька вартість і серійне виробництво роблять її перспективною зброєю для масового застосування. Однак серійність не така масова, як хотілося б. За неперевіреною інформацією, у дві тисячі двадцять четвертому році було випущено понад сто одиниць, однак у дві тисячі двадцять п'ятому році мало відбутись значне нарощування, тому яка ситуація на даний момент ніякої інформації немає. В Україні є й інші ракети вітчизняного виробництва – ракета «Вільха» та «Вільха-М». Ракети для ер ес зе ве «Вільха» – це високоточні ракети калібру триста міліметрів, розроблені конструкторським бюро «Луч» на базі радянського бе ем тридцять «Смерч». Вона має дальність до сімдесяти кілометрів у базовій версії або до ста двадцяти кілометрів у модернізованій і точність до семи метрів завдяки джі пі ес-наведенню. У війні «Вільха» активно використовується для ударів по укріпленнях, складах і техніці ворога. У дві тисячі двадцять четвертому та двадцять п'ятому році виробництво цих ракет зросло, що дозволило Зе Ес У регулярно застосовувати їх на фронті. Також Україна має «Коршун-два» – проект дозвукової крилатої ракети, розроблений ка бе «Південне» на основі радянської Х п'ятдесят п'ять. Вона призначена для ураження наземних і морських цілей на відстані до тисячі, а за деякими чутками навіть до двох тисяч кілометрів. Ракета летить на висоті п'ятдесят метрів, огинаючи рельєф, і має бойову частину вагою до чотирьохсот кілограмів. Однак наразі «Коршун-два» перебуває на стадії розробки і ніяких деталей про цю ракету немає. Також є ракета «Рута».
Але про цю ракету теж відомо небагато. За публічними заявами і публікаціями можна зробити висновок, що, ймовірно, це крилата ракета з дальністю до п'ятисот кілометрів, яка перебуває на стадії випробувань, а її характеристики та бойове застосування залишаються засекреченими. І ще одна маловідома розробка – це ракета «Пекло», яка може бути модифікацією крилатої ракети або ракетою-дроном, подібною до «Паляниці». Деталі про цю ракету відсутні, але вона, ймовірно, є частиною програми розширення ракетного арсеналу З С У. Тож віримо і надіємося, що всі ці напрацювання якнайшвидше покажуть себе у дії. Цікавим є і той факт, що Україна активно працює над створенням власних керованих авіаційних бомб, які є аналогами російських кабів або західних джі ді емів. Ці боєприпаси призначені для ураження укріплених цілей, таких як бункери, мости та склади з високою точністю. Українські каби розробляються на основі радянських авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот, до яких додаються модулі джі пі ес наведення та крила для планирування. У дві тисячі двадцять четвертому році ка бе «Луч» і приватні компанії розпочали випробування таких бомб, які можуть запускатися з літаків Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і навіть з еф шістнадцять, які були отримані від партнерів. Характеристики українських кабів залишаються засекреченими, але за оцінками експертів, їхня дальність становить до шістдесяти кілометрів, а точність – до десяти метрів. Вага бойової частини варіюється від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів, що дозволяє знищувати укріплені об'єкти. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується розгорнути серійне виробництво, що зменшить залежність від західних аналогів. За останні два роки Україна значно прискорила розвиток ракетної програми. Від завершення випробування «Грім-два» і масштабування виробництва «Нептуна» до нових розробок, включаючи ракети-дрони нового класу, які поєднують доступність безпілотників із точністю крилатих ракет. Наприклад, «Паляниця» стала першим представником цього класу, і в дві тисячі двадцять п'ятому році планується створення подібних систем із дальністю до тисячі кілометрів. Крім того, Україна працює над зенітними ракетами для комплексів П П О, які можуть інтегруватися з «Грім-два» для ураження повітряних цілей.
Українські КАБи та дрони дальнього ураження також отримують нові системи наведення, включаючи штучний інтелект, що дозволяє їм автономно вибирати цілі. Варто відмітити, що не лише держава, а й приватний сектор теж відіграє ключову роль у розробці дронів і боєприпасів, що знижує залежність від державних підприємств. Українська балістика та ракетна зброя – це не лише інструменти війни, а й доказ технологічної міці та незламності нашої держави. Україна нарешті досягла певного прориву у виробництві, збільшивши випуск ракет і запустивши серійне виробництво окремих балістичних систем. Ці досягнення точно повинні наблизити нас до перемоги. Друзі, підтримайте це відео вподобайками, діліться з друзями та підтримуйте наших захисників. Разом ми наближаємо перемогу. Слава Україні!